Апокаліпсис у столичних сервісних центрах. Від сьогодні реєстрація автомобілів перетворилась на справжнє пекло. Люди змушені стояти у довжелезних чергах, а замість обіцяних півтисячі гривень обов"язкових платежів кожен клієнт має викласти за оформлення втричі більше. Чому ж так, розбирався Тарас Кобзар.
Епопея з сервісними центрами триває. Сьогодні клієнти колишніх МРЕВ отримали нові проблеми. Для реєстрації автомобіля необхідний договір купівлі-продажу, оформлення якого в нотаріуса коштує, як самі розумієте, недешево.
Співробітники МРЕО кажуть, що переоформлення треба робити <clears throat> на основі документа про зміну власника. Раніше це була справка рахунок, довідка рахунок, котру відмінили. Зараз треба оформлювати зміну власності через нотаріуса. Мені підказали, що треба звернутися до нотаріуса, от саме тут сусідня двері. А договор куплі-продажу на автомобіль коштує 1300 гривень. Нагадаю, ну, справка рахунок, довідка рахунок недавно коштувала близько 500 гривень.
Відвідувачі обурюються, хотіли зробити дешевше, а вийшло навпаки. Замість колишніх 500 гривень тепер оформлення договору купівлі-продажу та оцінювання автомобіля виллється у 1500.
Короче, хотели сделать для людей как проще, а сделали еще хуже.
Скажи, що всі вони.
Небачений ажіотаж викликало й спрощення процедури реєстрації автомобіля, що на ділі лише ускладнює життя автомобілістам.
Идет процесс подготовки для того, чтобы их выдать. То есть это будет завтра либо во вторник, но в любом случае их будут выдавать, как только все эти моменты по поводу того, как он выглядит, будет акт договора, я имею в виду, кто его будет выдавать. Ну, то есть завтра, во вторник однозначно будут их бесплатно выдавать.
Отже, усі дороги ведуть до нотаріусів, нехай їхні послуги й утричі дорожчі.
Нотариально у нотариуса договор купли-продажи у нас конкретно стоит 1300 гривен.
Он так стоил всегда?
Да, в пределах этой суммы. Ну, по-разному бывает. Сейчас нотариус устанавливает как бы сам себе стоимость.
Натомість у сервіс-центрах така послуга теоретично безоплатна, каже виконувач обов'язків директора головного сервісного центру МВС України.
Стоимость нотариальных услуг – это Минюст и нотариусы, которые как субъекты хозяйствующие имеют свои там какие-то госпошлины, и остальное это уже их там аппетиты. К нам не имеет никакого отношения. В данный момент это нисколько не стоит. Только все сборы, которые предусматривают сама услуга там, регистрации, перерегистрации.
Тож маємо патову ситуацію: реформувати реформували, а от підготуватися не встигли. Сервісні центри громадян приймають, але своїх функцій не виконують. А це тільки на руку нотаріусам, які, скориставшись ситуацією, заробляють на нас із вами.